Добрий день, колеги. Дякую, що запросили виступити на цій сцені. І давайте без розкачки. Часу мало. Дивіться, глобальний бізнес, як розвивалися ми в цей період і як, ну, можна при цьому допомагати Україні.
А, поправьте меня, пожалуйста, так, чтобы... Тому що мне.
Почнемо з основного, з місії і трошки хто ми є, що ми робимо. Така собі амбіційна місія – забезпечити кожного спеціаліста з кібербезпеки найкращими технологіями кіберзахисту, щоб завжди бути на крок попереду атакуючих. Тобто дуже широко. Продукти змінюються, йдемо далі. Що ми робимо для, чисто для контексту? Ми фактично консолідуємо на платформі аналітику для виявлення кіберзагроз і стрімимо її до клієнта. Опустимо цю кіберчастину і уявимо, що ми наче Apple Music або Google Music у кібервсесвіті. Та, тобто стрімимо контент до клієнта і підписки. Тому що зараз ми саме про стартапи, саме про е, економічну составляючу. А, іначе у нас це здається. На платформі вісім тисяч е, компаній ста п'ятдесяти п'яти країн світу, тридцять три тисячі користувачів, саме cybersecurity спеціалістів працюють. Це е, в цифрах сорок два відсотки Fortune сто. Це двадцять один відсоток Global дві тисячі. А, дев'яносто державних компаній з Штати, Азія, Європа працюють через нашу платформу. триста ем ес ес пі, Managed Service Providers, а, забезпечують свою роботу за допомогою нашого сервісу. Тобто щось рухається. чотирнадцять сертів – це центри реагування на кібербезпеку, локальні по країнах, теж на нашій платформі. Зробили цю магію ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, поч-, розпочали три а, такі от а, українці, а, що зараз керують компанією на позиціях сі і о, сі ті о та Chief of Threat Research. Андрій Безверхий, Олександр Бріхін, Руслан Міхальов. І оці круті хлопці у дві тисячі двадцять першому році піднімають раунд.
Якщо ви трошки варилися в кібербезпеці, то ці фамілії, ці прізвища повинні для вас щось значити. Це Том Райлі, ArcSight, вся госуха США фактично жила на цій системі. І дуже багато інсталяцій по всьому світу, включаючи Україну. Коштувало воно, звісно, як крило Боїнга, але свою роботу робило. Грег Мартін теж піонер в своїй справі, це обмін індикаторами загроз, C E O Anomaly. Славік Маркович, Демісто, піонер в автоматичному відповіді на атаки. І подивіться на фонди. Ми залучили фонди, такі собі теж стовпи, дуже цілеспрямовані саме на сайбер. І зверніть увагу, D N X Ventures. Вони вкладалися в iSight. Це той самий супутник, що зараз допомагає Україні, тобто грошима вони там сидять. Ну, це предісторія. Тепер по суті. двадцять другий рік. Стартап. Робимо щось корисне, йдемо вперед і опиняємося в досить таки цікавому становищі. Насправді, замість SOC Prime можна вписати будь-який стартап в Україні. Я думаю, що вони приблизно виявилися в такому ж становищі всередині. Ковід. Він, звісно ж, не закінчився. Але ми якось почали розуміти, як з цим жити та боротись. І тут приходить повномасштабна війна. На. Тут же за кордону світова економічна криза. Фактично, технологічні гіганти скорочують людей. Великі ентерпрайзи ріжуть бюджети, ріжуть кости. Відповідно, починається конкуренція за бюджети, дуже велика, дуже багато роботи для того, щоб залишитися в тих аккаунтах, що ми вже є. Тобто це треба більше напрягатися, щоб досягти того самого результату. Тобто є проблема. І от це на все на фоні, відповідно, загрози для життя та, та здоров'я а, команди. Тиск з боку інвесторів, тому що ну, інвестиція стає, скажімо так, ризикованою. А, є ризик невиконання зобов'язань перед клієнтами. І як вишенка на торті прилітає криза з Silicon Valley Bank цієї весни. Тепер трошки по хронології. Станом на грудень двадцять першого року нас сто людей в компанії і весь ар енд ді, а це більше половини, знаходиться в Україні. Sales-машини Європа, Штати. І ковід, звісно, погано, але дякую ковід за work from home. Ми навчилися роб-, працювати асинхронно, ми навчилися працювати децентралізовано, і якось ще це вийшло на якийсь рівень.
Це регулярні коли, це процеси побудовані таким чином, що всередині проєктів, всередині команд по всій компанії вже машина запущена, працює без якоїсь необхідності централізованого е, роботи в офісах. Але постійне нагнітання ситуації на, пам'ятаємо ту ситуацію на кордонах, всі, всі війська, все інше, і інвестори на той момент починають задавати, скажімо так, незручні питання, а що ми собі думаємо, як ми будемо цим планувати і все інше. І якщо, коли ми розробляли інструкції по ковіду, розробляли для співробітників, як себе вести в тій чи іншій ситуації, ще жартома додали главу, знаєте, так, зомбі-апокаліпсис. Чисто так всі сміялися, але коли цього року ми розробляли інструкцію про ядерну небезпеку для співробітників, що робити, то вже було досить так, ну, зомбі-апокаліпсис не виглядає чимось таким, уж дуже таким странним. А, і ми, з свого боку, як компанія, демонстрували для інвесторів готовність майже до будь-якої ситуації. Малювали різне, зробили і а, тривожні рюкзаки, і тренували B C P, робили переміщення, переміщення B C P, Business Continuity, а, робили переміщення людей між а, локаціями, тобто тренування проводили, є інструкції, контакти, як комунікати, в якому, тобто, щоб не було паніки, якщо що. Тому що всі розуміли, що щось станеться. Ніхто не знав, що, але треба було, щоб люди були трошки згуртованішими. І була окрема ініціативна команда, що забезпечувала постійний моніторинг інфопростору. Для того, щоб дивитися, ну, де тримати хвіст по вітру. Читалися там російські істочники, українські, западні, і ця інформація консолідувалася і докладалася менеджменту. І дуже така цікава книжка, я зустрів чисто дитяча на поличках е- в магазині і просто не змог не купити, тому що вона, ну, це, конечно, смішно, але, е- <laughs> скажімо так, дуже багато того, що зараз відбувається. І ось настає двадцять четверте лютого. І від клієнтів починають з'являтися питання. Ми, звісно, дуже з вас переживаємо, кулачки тримаємо, але як ви бізнес, як ви будете сервіси оказувати? У вас же тут війна і все інше. Ну, ми їм, звісно, пояснюємо, що це Amazon, є там все розподілено по світу, але у них ніхто ж не, не працював раніше в умовах війни. І в них логічне питання, і нам треба доводити те, що ми можемо це робити. Інвестори, відповідно, теж задають питання. А, а давайте ми з-під ризику виведемо. Ключових вивеземо за кордон, інших звільнимо і наймемо в якійсь іншій країні. Ну, дуже такий just business. На що наші фаундери сказали no thanks. Команда сказала ні-ні-ні. І почали проводити демо з укриттів, з усюди, де є інтернет та живлення. Почали потрошку переміщуватися в більш безпечні локації. Відповідно, команда менеджменту пробувала допомагати не тільки фінансово, а й чим могли на тому етапі. Тому що ми витягали людей із окупованих територій, ми витягали людей із Бучі для того, щоб а, задіяли там свої ресурси в цьому випадку. Бізнес-процеси. А, поспілкувалися з ізраїльськими фондами. Вони поділилися дуже такою цікавою штукою, а, як культура хабів. Тобто осередків людей, які а, десь більш децентралізовано працюють. І це більше навіть не про бізнес, а про а, а чи все в порядку в хабі. Капі... Назначається капітан хаба. Він питає, хто доступний, хто захворів, у кого які проблеми, консолідує інформацію по людях у цьому регіоні і зв'язується з менеджментом і показує. Тобто дуже зручно, дуже зайшло. А, дуже таке необхідне рішення. Був винайнятий президент в Америці, ні, не Байден. Просто така позиція в компанії. Цей лідер повинен був тягнути sales-машину, поки ми тут займаємося своєю проблемою. А, тому що були сейли, але не було лідера. Винайняли. Шукали довго, шість місяців, три місяці вводили в курс справи, запустили. І провели масштабування Threat Research команди, щоб вона працювала двадцять чотири на сім. Ми, звісно, краудсорс, але цей двіж треба якось вести вперед. Тому є люди в Аргентині, є люди в Штатах, в Австралії, в Європі, що follow the sun, а, працюють, створюють цей контент. І от наче... А, і ще трошки. Холодна зима двадцять два двадцять три. Все було б добре, да? Але немає електрики, немає живлення. Ударили по самому болючому. А, було затягнуто десь приблизно одна тонна безпереб... джерел безперебійного живлення, розподілена між людьми. На хаби були зроблені такі осередки з оптичним інтернетом, Старлінком, всіми ділами, для того, щоб знову-таки забезпечити людей безперервною роботою. Це був ще той челендж, але, ну, справилися. І пройшли ми зиму, виходимо на весну, все прекрасно, п'ятниця, дев'ята ранку, сі і о приїжджає з очередною партією допомоги, машина забита тепліками, з Каліфорнія не спить, сповіщають, що ес ве бе лопнув. А у нас там основний капітал, і ми втрачаємо до нього доступ. І якби тут треба ж гроші по місцю, ну, з Україною більш-менш зрозуміло, що робити. Що робить українець, коли в нього немає грошей? Починає міняти бакси. З Америкою трошки складніше, вони всі в кредиті. І ми не маємо права вивести е, людей на роботу в Америці, якщо немає під це відповідних е, коштів. Це в них як є за це відповідальність. І ми вже з нашого досвіду розуміємо, що грошей нам не побачити довго. Американці вірять, що все буде нормально. І пропонують фактично або брати інвестиції під дуже невигідні умови, або якісь кредити. Знову-таки, термінові кредити, невигідні умови. З свого боку, ми порахували, що а, цей місяць ми можемо пройти без касового розриву. З тих платежів, які надходять від наших е, великих ентерпрайзів, у нас не було ніколи саме затримок платежів. Тобто ми порахували, цей місяць проходимо. Наступна ідея – йти тут і зараз до компаній, хто планує реньюватися, пропонувати їм renewal раніше за додаткові знижки. А, але тьху-тьху, федеральна система США не підвела і вже ну, на наступному тижні доступ до коштів був відновлений. Фінансисти в Штатах, звісно, теж е, не спали. Вони ще в четвер за день до, скажімо, до п'ятниці вже зробили за один день в Штатах аккаунт в Джей Пі Morgan Chase. Так що, наче нормально пройшли, але це був дуже challenging тиждень. А, а тепер трошки про проєкт, що стартував саме під час війни і саме завдяки війні. А, знову таки, опустимо кібербезпеку, пам'ятаємо, Apple Music в кібербезпеці. Уявіть, що ми створили плейліст саме з такою жорсткою русофобською музикою. І саме доступ до цього плейліста почали продавати за ціною значно нижчою, ніж доступ до цієї платформи. Ну, така от ідея. Ну, тільки з аналітикою для кібербезпеки, що виявляє атаки російських кіберугруповань. І сто відсотків прибутку направлялися на допомогу, на закупівлю, на все, що треба для оборони України. Сказано, зроблено. І на фоні цьому почали спілкуватися з е, іноземними брендами, з організаціями для того, щоб залучати їх до роботи на благо України. Ну, не мало, не багато, але наколядували сто двадцять п'ять тисяч доларів, які пустили в діло. Е, на всяке різне. На модернізацію навчального центру університету, на закупку машин, тепловізора, обладнання, машини, радіостанції, ретранслятори, тепловізори – це все було закуплено, привезено нашими людьми. Тобто ми вже цільово питали, в яку частину чи на яку організацію потрібно, і доставляли. Попутно розвивається співпраця з Держспецзв'язку та СЕРТУА. Саме по сфері сайберу. Допомогли спільно десь ще дев'ятнадцяти організаціям вибудувати свою структуру. Там це починалося від ліцензії Windows на комп'ютери до правильної організації мережі, до якихось продуктів з кіберзахисту. Це все робилося, допомагалося, але ми виявили таку дуже таку цікаву штуку, що спеціалістів з кібербезпеки на місцях дуже мало. Уявіть, у нас, наприклад, по тій же Волинській області шістдесят тергромад. І зі спеціалістами, скажімо так, ніяк. Пішли в кузницю кадрів, зв'язалися з, відповідно з університетами і починали, починаємо надавати практичний досвід з кібербезпеки. Вчимо студентів, щоб вони вже після інституту могли вже на місце прийти і вже починати працювати. Вже практика, вже побачили ті продукти, що які насправді, ну, коштують десятки тисяч доларів, а в інституті їх не покажуть. І наша співпраця з Д С Т З І теж вона не залишилася непоміченою, да, тобто є відзнаки, що е, нам, нам щось здається. Так. Ух ти. І останній. Я б не сказав, що ключом до перемоги, тому що після закінчення, коли ми виграємо цю війну, проблема в кіберпросторі залишиться. Справа в тому, що відповідно до стандартів НАТО, сайбер – це один з доменів війни. І ми це зараз бачимо по звітах Microsoft, Google, що йде координована атака у сайбері і на землі. І коли все закінчиться на землі, ця штука в сайбері нас буде ще довго переслідувати. Я не впевнений, що можна перемогти, але треба забезпечити домінування в сайбердомені. І ключом для цього може бути фактично той колективна взаємодія держави, колективна взаємодія комерційного сектору, е- разом колективний кіберзахист, коли люди обмінюються індикаторами, обмінюються алгоритмами і разом е- фактично протистоять цій загрозі. Ну і відповідно пропонуємо залучитися теж, у кого є спеціалісти в ваших фірмах чи е, хтось, хто дотичний до сайбера, е, приєднатися до ініціативи колективного кіберзахисту. Ми надаємо пробоно доступ до одного з наших продуктів Uncoder ей ай до першого лютого двадцять четвертого року. І кажеться, тайм, я вклався.